Всім привіт! Тільки що провів перший тест-драйв нового Subaru Outback 2020 року. Як же круто він їде, просто не передати словами. Тут турбовий двигун об'ємом 2,4 літра, видає 260 кінських сил, і цієї потужності йому вистачає із запасом. Дуже класна робота повного приводу, розподіляє 50 на 50 крутний момент між передніми і задніми колесами. Комплектація Onyx Edition – це взагалі окрема історія. В цій машині опційно є все і навіть трошки більше. LED-оптика, антихром пакет, оригінальні чорні диски, адаптивний круїз, безключовий, контроль сліпих зон, датчик утримання смуги руху, а також ще дуже багато додаткових помічників. Електропривод передніх сидінь, пробіг у нього всього 7700 км, величезний монітор в стилі Тесли, двохзонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, функція старт-стоп. У нього є як задня, так і передня камера. Стан салону нового автомобіля. Місця багато як для передніх, так і для задніх пасажирів. Для задніх є підігрів окремий сидінь і дві USB зарядки. Виглядає він просто шикарно. Тут електропривод кришки багажника. Автомобіль прийшов в повному комплекті із шторкою, сіточкою і з оригінальними ковриками Onyx Edition, а також і докатка. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новий відеоогляд. Машина дуже класна, варта вашої уваги. Всім рекомендую. Гарного дня!